Усім привіт! Ефір улюбленого телеканалу знову захопила Ольга Борщевська. Стартує програма «Профі». Свіжий фреш з корисних порад, потрібних знайомств та цікавої інформації. Нікуди не відходьте від ваших телеекранів. Подаруйте п'ятнадцять хвилин свого часу мені. Обіцяю, не пошкодуєте. Ми з вами крокуємо вулицею Кіровоградська. Тут знаходиться Чернівецька філія медичного коледжу «Монада». Чесно кажучи, дуже багато чула позитивних відгуків про цей навчальний заклад, тому не могла не зайти в гості. Ходімо разом шукати професіоналів. Медичний коледж «Монада» з'явився в нашому місті вісімнадцять років тому. З того часу тут здійснюють підготовку фахівців, які завжди знаходять своє місце на ринку праці, як в Україні, так і за кордоном.
Ми готуємо студентів за спеціальностями стоматологія ортопедична, це зубний технік, і фармація, фармацевт. Чому ми вибрали ці спеціальності? Тому що в Чернівцях вже було три медичних училища, які готували студентів за напрямками фельдшер, медсестра, акушер. А таких спеціальностей, як фармація і стоматологія ортопедична, в Чернівцях не було. На сьогоднішній день ми пишаємося тим, що у нас є домовленість з Львівським медичним інститутом про продовження навчання без З Н О. Це немало важливо. Так, і студенти після закінчення нашого вузу можуть поступати на другий курс навчання і отримувати вищу освіту третього-четвертого рівня акредитації. Ми починали з трьох маленьких кімнат, які орендували в медичного тоді на той час ще інституту. А на сьогоднішній день ми маємо свій корпус, ми орендуємо приміщення, ми орендуємо спортивний зал. У нас є свої е, лабораторії, е, ми вам покажемо лабораторії, в яких е, вчаться наші студенти. У нас є обладнання. Е, стоматологія на сьогоднішній день е, дуже різко пішла, е, будемо так говорити, догори. І ми йдемо крок в крок з цими вимогами новітніми. Хоча на сьогоднішній день це немало коштує, немало грошей треба вкладати в новітні технології, в новітні матеріали. Але ми стараємося, щоб наші студенти вивчали все. І на практиці теж. У нас є металокераміка, де кожний студент самостійно працює і робить металокерамічні зуби. На сьогоднішній день це, цим може похвалитися не кожний коледж.
У нас є ливарна лабораторія, яка лиє для студентів. Ну і все решту. На практичних заняттях, я думаю, що сьогодні студенти вам покажуть, що вони роблять, як вони роблять, і ви все побачите своїми очима.
Що ж, тоді пропоную починати нашу екскурсію. Першими до себе в гості знімальну групу програми «Профі» запросили майбутні зубні техніки. Чесно кажучи, я ніколи не бачила, як працюють представники цієї професії. І була подивована тим, скільки знань та навичок вимагає їхня робота.
У нас профілюючих спеціальних предметів дуже багато. Знімне протезування, незнімне протезування, бюгельне протезування, ортодонтія, челюсно-лицеве протезування, кераміка, багато іменно спеціальних предметів. Кроме того, вони ще вивчають, там, починаючи з історії, і ділову мову, і щоб вони були загально розвитими людьми.
Усі знання, які дають викладачі медичного коледжу «Монада», студенти тут вбирають як губки. Погляньте, настільки вони зацікавлені своєю роботою. Одразу видно, що не схибили, вибираючи фах. І, звичайно, заклад, в якому його здобувати. Відривати майбутніх профі від процесу виготовлення зубних протезів мені не хотілося. Втім, їхню думку про коледж ми теж повинні знати.
Мені тут дуже подобається вчитися, бо тому що ще будучи малим, я спостерігав за роботою зубних техніків. У мене старший брат зубний технік, і мені дуже подобалася тонка та делікатна робота. І дивлячись, як він працював, мені теж захотілося бути зубним техніком.
Розкажіть мені, чим ви займаєтеся наразі?
Зараз я займаюся моделюванням знімного протезу на нижню і верхню щелепу.
Як це відбувається? Покажіть нам.
Ем, спочатку ми робимо базу, це йде воскова така пластинка. Спочатку ми її моделюємо, потім вже коли у нас воно все відмодельовано, ми беремо зуби, потім їх складаємо, ну, відповідно до правил, до вимог, як має бути, дивлячись, який прикус у людини, бо їх теж є немало.
Немало, погоджуюсь.
І потім це вже все моделюється, потім віддаємо, ну, на варку.
За дванадцятибальною шкалою оцініть рівень якості надання знань у цьому закладі.
З дванадцяти дванадцять, ну, всіх, всі, всі можливі дванадцять.
Ви чули? Ви це чули? Чого ви ще вдома сидите? Дякую. Ми з вами завітали в медичний коледж «Монада» тоді, коли навчальний рік практично вже завершився. Тому ця лабораторія наразі пуста. Але вже незабаром, до прикладу, за ось цей робочий стіл можете сісти ви, якщо зробите правильний вибір.
Для успішного навчання студентів у цьому закладі створені всі умови. Є світлі, просторі лекційні класи, оснащені необхідним інструментарієм, матеріалами та приладами кабінети і сучасні лабораторії. Словом, керівництво коледжу робить все для того, щоб майбутні зубні техніки бездоганно знали теорію і вміло використовували її на практиці. Як результат, випускники Монади – це впевнені в своїх силах спеціалісти.
Ви знаєте, за ці два роки ми дуже багато чого вивчили. Я як сюди поступала, взагалі нічого не знала і не знала, що це за професія. Мені Віра Володимирівна порадила сюди поступити. І от е, за ці два роки ми і кераміку вчили, і бюгельне, і знімне, і незнімне коронки робили. Ну, багато чого цікавого було, і багато чого ми дізналися. Тепер можемо на практику йти з високо піднятою головою.
Коледж дав основу для майбутньої праці і дає якусь таку путівочку в життя. Насамперед, це допомога населенню вже і професія доволі таки благородна.
Я знаю, що ви благодійністю займаєтеся, мені вже підказали.
Так, разом з студентами Монади ми робимо збори від благодійного фонду «Зцілення нації», допомогу на АТО.
А ці студенти опановують другу спеціальність, яку пропонує медичний коледж «Монада». Це майбутні фармацевти. Зараз вони лише на першому курсі, проте вже точно знають, яким повинен бути представник цієї професії.
Він завжди повинен знати, що потрібно, ну, що потрібно людині. Повинен бути чесним насамперед, допомогти якнайкраще, якнайдешевше, щоб було людині, наприклад, придбати якісь ліки.
Я хочу сказати, що мені дуже подобається, як нам подають навчання, як самі студенти сприймають, як викладачі до нас відносяться.
Угу.
Ми багато чого дізналися нового.
Так, мені тут подобається навчатися, бо тому що ну, я дуже люблю цю професію, вона мені дуже сподобалася, і тому я її тут вибрала і поступила іменно в цей медичний коледж. Ну, я з метою тут цією, що я хочу допомагати людям, своїм близьким, ну, відкрити, відкрити свою власну аптеку – це дуже моя велика мрія.
Це так звучить благородно. Радо зустрічали нас у кожній навчальній аудиторії чи лабораторії цього навчального закладу. Студенти-фармацевти залюбки демонстрували команді профі набуті тут знання. Я дізналася, що таке організація економіки фармації, мала змогу взяти участь у процесі виготовлення ліків, вчилася визначати титр розчинів і, звичайно, розпитувала студентів про навчання в Монаді. Що вам найбільше подобається у цьому навчальному закладі?
Всі дуже привітливі і викладачі дуже добре до нас ставляться. І якщо ми щось не розуміємо, то вони люб'язно нам все
Розказують, що ми зрозуміли. Вони відносяться до нас як до своїх рідних дітей.
Ми можемо, так як і практикувати, наприклад, працювати з препаратами, можемо титрувати. У нас просто різні форми навчання, не просто теорії, в нас є і практика. Ну, і це зацікавлює.
Я знаю, що у вас, мені ваш викладач підказав, у вас сестра навчалася в цьому коледжі, а тепер ви.
Так, вона навчалася ну, в коледжі Монаді, вона закінчила три роки назад Монаду. І ну, я ще була маленька, теж мріяла стати на фармацевта, ну, не знала, куди поступити. Ну, вже сестра вивчилася тут, ну, їй сподобалося дуже. І так якби батьки порекомендували, і сестра, ну, напрям дали мені сюди, іменно цей коледж, бо ну, дуже подобається нам.
Я задоволена, що вибрала саме Монаду, що поступила сюди. Звичайно, база тут дуже хороша, викладачі.
До речі, викладачі Монади теж пишаються своїми студентами.
Є ким пишатись, всі вони трудолюбиві, всі вони допитливі, всіх, всіх, ну, кожного, що і кожний по-своєму цікавий. Цікаво з ними, приємно.
Отож, якщо ви мрієте стати затребуваним зубним техніком або ж високопрофесійним фармацевтом, не зволікайте. У цій великій родині Монада вам будуть раді завжди.
Умови вступу після дев'ятого класу це є вступні іспити. На зубного техніка потрібно тільки тести з української мови і наш творчий конкурс, це і мануальні навики називається. Тобто різка зуба.
Угу.
І на фармацію це є українська мова тести та хімія тести. На, після одинадцятого класу для зубних техніків вони здають З Н О, так само, як і фармацевти. Зубні техніки здають теж тільки українську мову, літературу З Н О нам сертифікат приносять, а фармація повинні здавати ще і хімію.
Шановні студенти, абітурієнти, запрошую вас на навчання в медичний коледж Монадо. Я думаю, що ви будете задоволені навчанням в нашому коледжі, отримаєте гарні знання і отримаєте дипломи, з якими ви сміло зможете працювати в любих закладах. Наші студенти працюють і за кордоном. Є дуже багато студентів, які вже нострифікували дипломи і працюють в Італії офіційно, в Румунії офіційно працюють, в Австрії офіційно працюють, навіть є, які поїхали в Канаду. Так що запрошую вас на навчання на цей дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Що ж, на цьому все. Мені час бігти на пошуки нових професіоналів нашого міста, щоб наступний випуск програми «Профі» був насиченим і корисним для вас. Ви ж, любі глядачі, не поспішайте перемикати. На телеканалі «Буковина» нудно не буває. До зустрічі!